Вітаю вас, другокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами правильно будемо писати слова з апострофом. Також будемо вчитися вимовляти приголосні звуки, позначені буквами Б, П, В, М, Ф та Р перед апострофом. Також попрацюємо з запрошенням. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чого. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Сьогодні працюємо з вами з підручником сторінка 21-22. Відкрити зошити, запишемо каліграфічну хвилинку. Пропустимо два робочих рядочка від вашого останнього запису. Запишемо число, класна робота. Сьогодні попрацюємо над написанням букв П, В, Б, а також склади П'я, В, Ю, Б. Подивіться уважно на склади, вони написані з апострофом. Пригадуйте, як це робиться. Також запишіть прислів'я «Пташка красна своїм пір'ям, а людина знанням». Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наші друзі отримали запрошення. Давайте прочитаємо його. Дорогі друзі, запрошую вас на гостину. Чекаю всіх у п'ятницю о 12 годині в моєму будинку за адресою вулиця Кам'яна, будинок 9, Мар'янка. Скажіть, будь ласка, діти, кому призначене запрошення? Правильно, нашим друзям. Хто запрошує друзів? Вірно, дівчинка Мар'янка. Навіщо Мар'янка запрошує друзів? Запрошує їх на гостину, мабуть, хоче чимось пригостити. Коли вона чекає на гостей? Правильно, в п'ятницю о 12 годині. Куди ж мають прийти друзі? Вірно, діти, вони повинні прийти за адресою вулиця Кам'яна, будинок 9. Ми з'ясували, що діти йдуть в гості. Що ж вони будуть брати з собою? Правильно, подарунки. Давайте прочитаємо, про які подарунки говорять діти. Родзинка. Що ми подаруємо Мар'янці? Я пропоную м'яч. А може, хом'ячка? Найкращий подарунок – книжка.
Який із подарунків вам подобається найбільше? Поясніть чому. Прочитайте вірші. Гороб'ята Чив і Чик над подвір'ям в'ються, а як зернятко знайдуть, не з'їдять, поб'ються. Голуб'ятам м'яко спати, з пір'я в'є гніздечко мати. Скажіть, про кого ви прочитали вірші? Вірно, про гороб'ят. Що можна сказати про горобців? Вірно, що вони бешкетники, можна так сказати. Чому голуб'ятам м'яко спати? Вірно, тому що мати в'є гніздечко з пір'я, а пір'ячко воно м'яке. Запишіть собі вправа 5 та випишіть виділені слова з віршиків. Отже, ви повинні були записати гороб'ята, в'ються, з'їдять і в'є. Давайте проведемо дослідження. Вимов у виписаних словах звуки, позначені буквами перед апострофом. Отже, які у нас там звуки? Б, В, Р, З, Б, знову Б, М, Р, В. Добре. Визнач, які вони тверді чи м'які. Правильно, діти, всі тверді звуки. Назви і підкресли букви, які стоять після апострофа. Які у нас там стоять букви? Я, Ю, Ї, Є. Так, молодці. Зробіть висновок, коли треба ставити апостроф. Давайте перевіримо себе за правилом. Апостроф ставимо після твердого приголосного звука перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що, відпочили? Працюємо далі. Щебетунчикові потрібна ваша допомога. Виберіть слова, у яких необхідно ставити апостроф. Ну що ж, давайте перевіримо, що ви вибрали. Слово 5 як пишеться? З апострофом, молодці. 10. Без апострофа. В'юн. З апострофом. М'який. З апострофом. Подвір'я. З апострофом. Рюкзак. Без. Сіє. Без. Комп'ютер. З апострофом. А тепер запишіть слова, у яких треба було поставити апостроф. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Попрацюємо з вами над звуковою схемою. Давайте розберемо з вами слово «в'юн». Випишіть його на наступний робочий рядочок. Отже, давайте розберемо. В – це який у нас звук? Правильно, твердий приголосний. Ю буде мати два звука Й, У. Й завжди м'який приголосний, У завжди голосний. І Н має твердий приголосний. Чому Ю буде тут мати два звуки? Тому що Ю тут буде стояти на початку складу. Порахуйте, скільки звуків і букв в цьому слові. Правильно, 3 букви, 4 звуки та 1 склад. Молодці! Прочитайте текст про хом'ячка, вправа номер 7. Давайте разом. Хлоп'ята взялися годувати хом'яка. Він гриз сухарі, моркву, буряки, усе з'їдав і кудись зникав. Якось тато хотів узути гумові чоботи, а там чималий запас їжі. Цей звірок перетворив чобіт на нірку. Давайте з вами запишемо виділену частину, поставивши, де треба, апостроф.
Отже, слово хлоп'ята апостроф, слово хом'яка повинен бути апостроф і з'їдав. Запишіть собі виділену частину в зошит. Не забудьте поставити, де потрібно, апостроф. Подивіться, будь ласка, цікаві факти про хом'яків.
Тварин веселіших за хом'яків не знайти. Далі Василь розповість, як доглядати за цими пухнастими створіннями. Хом'яки не такі прості, як здаються.
Це тварина індивідуаліст, це не стадна тварина.
Свою територію вона охороняє ретельно, адже компанію не любить. І навіть на руки до господаря йде без особливого ентузіазму. Утримувати щокатих не так вже й складно, головне для них.
Велика клітка бажано багаторівнева.
На дно клітки покладіть підстилку. Це може бути навіть звичайна тирса, але обов'язково куплена у зоомагазині.
Ця підстилка оброблена проти паразитів.
Міняти її доведеться раз на 2-3 дні. Поставте для малого окремий будинок для сну. Зробіть там кубло зі шматочків газети або тканини. І ні за що не турбуйте тварину, поки вона відпочиває.
Вона повинна нормально відпочивати, як і звичайна людина. Мало спить, мало живе.
Придбайте хом'яку іграшки, аби він не сумував наодинці. Годуйте гризуна спеціальними кормами та інколи балуйте малого.
Дайте горішків, дайте зерняток, дайте свіжих фруктів, дайте зелені.
І обов'язково ставте свіжу воду. Також важливий для цієї тварини регулярний вигул, та при цьому потрібно бути максимально обережними. Хом'яки живуть лише 2-4 роки, але цей час вони можуть провести радісно. Це у ваших руках. Завтра у рубриці «Агенти чотири лапи» дивіться, де купувати нового улюбленця для всієї сім'ї.
Ну що, сподобалися хом'ячки? Вони такі чудові! Будь ласка, самостійно виконайте вправу 10 на сторінці 22. Не забудьте повторити правило. У вправі вам потрібно буде списати речення, утворивши слова з букв в дужках. Дякую вам за роботу. Оберіть цеглинку свого настрою та намалюйте його собі в зошит. До побачення!